Шахеди не припиняли свого польоту, так, своїх польотів над Україною цієї ночі. Все почалося ще вчора з вечора, приблизно о 20:40 про загрозу застосування ударних БПЛА повідомили у Сумській області. Тож, очевидно, ці шахеди летіли із Курщини. Потім тривога поширилась на Харківщину, на Полтавщину, прилеглі регіони, потім посунулася на центр країни. От уже о 1:30 повідомляли про прольоти шахедів біля Кропивницького, в Кіровоградській області, в Черкаській. Потім бачимо, що і на Полісся вже над ранок ця загроза поширилася. Усюди фактично зараз полюють за цими шахедами наші військові, наші захисники неба. Повітряні сили регулярно повідомляють оновлення на своїх соцмережах, тому, будь ласка, стежте за ним. Звісно, що зараз ще немає у нас підсумку якогось звіту від повітряних сил, і це зрозуміло, оскільки полювання на шахеди триває. Ну, а Суми знову атакували, от уже дві доби поспіль такі жорсткі атаки відбуваються по Сумах саме ворожою авіацією. Там лунали вибухи кабів. І про це повідомляли теж повітряні сили близько третьої ночі, про пуски кабів на Сумщину, після чого місцеві мешканці повідомляли про вибухи у Сумах. І, очевидно, знову була атакована енергетична інфраструктура. Ще вчора тривала робота із ліквідації наслідків попередніх ударів. Там постраждали якраз, очевидно, мережі або ж розподільчі вузли електроенергії, оскільки місто залишалося без світла і також були проблеми з постачанням води. Тому от і сьогодні теж будемо стежити за ситуацією в Сумах. Ці удари наносяться з такою регулярністю з боку ворога. Дві доби поспіль от уже ми спостерігаємо атаки кабами, нальоти шахедів саме на Сумщину з метою вивести з ладу систему якраз подачі електроенергії. Тож ще до цієї теми сьогодні будемо повертатися в деталях, коли з'явиться більше відповідної інформації. Ну і маємо повідомлення від очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Він у деталях описав, що відбувалося там учора на території області, Запорізького району і Запорізької області. Росіяни нещадно бомбардували, атакували населені пункти Запорізької області. Зокрема, йшлося про 11 авіаційних ударів по Новояковлівці, Комишувасі, Малій Токмачці і Білогір'ю. Також 64 БПЛА різної модифікації атакували різноманітні міста, села і селища Запорізької області. Внаслідок цих ударів, на жаль, є загиблі. Дві людини загинули і ще п'ятеро поранені внаслідок ворожих обстрілів саме Запорізького району, як повідомив Іван Федоров у своєму дописі в соцмережах.
От якраз він уточнив, що загибель людей була зафіксована, на превеликий жаль, у Комишуваській громаді. Там якраз усі поранені, всі загиблі звідти. Фактично внаслідок ворожого удару. Можливо, йде мова про удар кабом, а може про інші обстріли. Зрештою, на жаль, і артилерія РСЗВ ворожа добиває до багатьох таких населених пунктів прифронтових у Запорізькій області. Тому от жахливі новини надходять у нас звідти, з Запорізької області. І це якраз інформація за минулу добу від місцевої влади. Ну а далі поговоримо про, скажімо так, більш позитивні новини в контексті нашої війни проти Росії на її ж території. Якраз йде мова про виведення ворожої мілітарної воєнної інфраструктури, про знищення складів з боєприпасами, нафтобаз і подібних складових якраз ворожої інфраструктури тилової. Зараз ми фактично спостерігаємо в соцмережах цілий калейдоскоп відео із Тверської області, з міста Торопець. Місцеві мешканці от уже на світанку зранку почали поширювати от подібні кадри. Все це навіть нагадує на якесь застосування тактичної ядерної зброї в місті Торопець Тверської області. Можливо, Путін вирішив розпочати свої лякалки ядерною зброєю саме із цього регіону російського, і там тестовий запуск бомб не відбувся або ж боєголовок ядерних. Ну, але якщо без жартів, то ми розуміємо, що детонують на цих кадрах російські склади з боєприпасами. І це величезні склади, побудовані відносно нещодавно, в 15-18 році з'являлись повідомлення про будівництво цілого фактично такого містечка зі складами з боєприпасами біля міста Торопець. І ось місцеві мешканці назнімали предостатньо кадрів об'єктивного контролю, які засвідчують, ну, якщо не знищення повне цих складів, то суттєве їхнє ураження, ушкодження дронами. Дрони летіли на світанку вночі у цьому напрямку. Це коментують і показують місцеві мешканці. Вони прольоти дронів теж зафіксували, як і удари по відповідних складах. Ну, ви бачите, що склади ці розташовані на дуже великій площі, на обширній площі поблизу там місцевого озера. І ось якраз ми бачимо теж кадри вибухів, пожежі з різноманітних ракурсів. Видно все це далеко на десятки кілометрів в самому місті Торопець і поблизу нього з прилеглих населених пунктів. Отже, сьогодні на світанку, приблизно о 4:00 ранку, всі ці вибухи, канонада почали лунати у Тверській області біля міста Торопець. Місцева влада от уже на ранок відреагувала, розпорядилися <clears throat> Губернатор області та його помічники частково евакуювати населення міста Торопець і кількох сіл поблизу цього військового містечка, цих складів з боєприпасами. І за інформацією місцевої влади, сили ППО на ранок все ще продовжували відбиття масової атаки безпілотників в небі над містом. Місцевим мешканцям прийшли ось такі смски, такі повідомлення мешканцям міста Торопець зібратися на евакуацію терміново. Організовано було там гарячі лінії для того, аби скоординувати цю евакуацію. Це якраз російські пропагандисти ТАСС подібні повідомлення поширювали сьогодні станом на ранок, на ніч, навіть уже зночі все це фактично відбувалося, так, але на ранок ухвалено було рішення саме про евакуацію. Отже, йде мова зараз про те, що детонація триває, фактично знищення цього складу, цього містечка із боєприпасами біля Торопця, воно відбувається буквально у ці хвилини. І також, окрім Тверської області, я додам, що вибухи чули цієї ночі, повідомляли про них у Брянській, Смоленській, Тульській, Орловській областях Росії. Тобто ми бачимо дуже масштабні за своєю географією удари по російській території безпілотниками, дронами. Ми зараз ще до Ярославля дійдемо, який не згадується в цьому переліку. Там теж було уражено об'єкт якраз фактично паливно-мастильної інфраструктури, якщо так можна сказати. Відповідні склади теж горіли і досі, очевидно, горять. Але от цікава інформація про те, що саме горить у Торопці, тому що навіть з супутникових карт видно, що цей об'єкт надзвичайно великий. Тобто ми можемо побачити скріншот просто навіть із Google карти. Це от фактично такий генплан із супутника, його видно цього об'єкта, цього фактично арсеналу. Це 107-й арсенал російського генштабу, фактично в Тверській області. І от цей арсенал зараз дуже активно горить і детонує, і вибухає. Ну, ви бачите, що це величезна кількість гектарів, поки що навіть достеменно ми площу не знаємо цього об'єкта, але от він розташований поруч із селами Кудіно, Цикарєво та іншими населеними пунктами, поруч там і місто Торопець. І от ці населені пункти, очевидно, евакуюють зараз у першу чергу. Як повідомляють російські телеграм-канали, такі як Астра та інші, йде мова про те, що навіть із супутників НАСА видно зараз теплові сигнали, сигнатури на майже всій території цього 107-го арсеналу ГРАУ у Тверській області, тобто горить в різних місцях і детонує в різних місцях. За даними українського OSINT-експерта Татарігамі, дослідника відкритих джерел, на атакованому складі зберігалися, крім іншого, 122-міліметрові реактивні снаряди для градів і також боєприпаси 82 мм. Ну, відповідні міномети працюють, знаємо, таким калібром, можливо, інша зброя важка. От бачимо якраз ці червоні позначки – це місця загорянь, детонації снарядів, які видно із супутника.
Тому фактично ми бачимо, що вони вкривають усю площу цього арсеналу, цього містечка поблизу Торопця. Ну і можна, звісно, милуватися безкінечно з цими кадрами неймовірної потужності вибухи. От ми бачимо, спостерігаємо на території цього арсеналу російських боєприпасів. Про те, що в Торопці будують такий арсенал для зберігання ракет та інших боєприпасів, у 2015 році повідомляло видання «Воєнне обозріння» російське. А у 2018 році місцеві медіа про це писали, різноманітні канали регіональні у Твері. Крім 107-го арсеналу ГРАУ, поруч розташована військова частина 54169. Військовослужбовців звідти також сьогодні вночі терміново евакуювали, як повідомляють родичі цих військовослужбовців журналістам телеграм-проекту «Астра». Раніше цю частину вже двічі було атаковано з повітря дронами цього року, в травні і в червні подібні атаки відбувалися. Очевидно, тоді вони не досягли необхідного ефекту, а саме знищення цих складів з боєприпасами. Але цього разу все відбулося, як бачимо, на відмінно, за планом, і цей арсенал зараз продовжує горіти і детонувати. У Ярославлі, в місті Ярославлі російському, теж центральна частина Росії, географічно європейська частина Росії, але ж ніяк не ментально, там горить склад паливно-мастильних матеріалів. Ну, простіше сказати, велика нафтобаза, яку використовували так само росіяни з військовою, з мілітарною метою. Пишуть про цю пожежу, повідомляють в регіональному відділенні МНС Росії, а також російські різноманітні офіційні пропагандисти РІА Новості та інші. Йде мова про те, що на вулиці Механізаторів 16 горить будівля розмірами 30 на 15 метрів, і фактично загоряння відбувається по всій площі. Попередньо ця будівля – це склад паливно-мастильних матеріалів, як повідомили в російському МНС для каналів поширення інформації, для медіа. Заявлялося також, що у серпні цього року українські дрони атакували вже Ярославський нафтопереробний завод. Ну а цей об'єкт розташований поруч. Невідомо, чи він має безпосереднє відношення до заводу, чи саме там зберігають продукцію, так уже перероблену із НПЗ. Але от ми бачимо з різних теж точок, як горів цей склад паливно-мастильних матеріалів. Погасити його відразу ж таки не вдалося, і вже є повідомлення про те, що шестеро співробітників МНС у Ярославлі постраждали під час гасіння цієї пожежі. Очевидно, до ранку загасити її не встигли. Ну, поки там все не вигорить, загасити це буде складно, такий об'єкт. Вибухи також лунали у нас напередодні в Маріуполі, як ми знаємо. І є у нас вже деталі, коментар Військово-морських сил Збройних сил України стосовно знищення ворожих сховищ з боєприпасами поблизу тимчасово окупованого Маріуполя. Ну, це фактично продовження цієї теми нашої сьогоднішньої стосовно Торопця і Твері. Звичайно, туди далеко далі летіти українським дронам. Ракети поки не добивають на таку відстань. А от Маріуполь цілком досяжна ціль. І, як ми знаємо, відбувалися теж доволі такі гучні вибухи, серйозна детонація там поблизу Маріуполя на ворожих складах з боєприпасами. Про це повідомляли там і телеграм-канали, і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Зараз маємо офіційний коментар вже від Військово-морських сил Збройних сил України. Там зазначено, що днями підрозділи ВМС Збройних сил України нанесли ракетний удар по виявлених розвідкою важливих складах боєприпасів противника поблизу Маріуполя. І за підтвердженими даними, внаслідок удару було знищено інфраструктуру сховищ і тонни боєприпасів, які загарбники накопичували для застосування на території України. Отже, зараз будемо вже з супутників чекати знімків. Я думаю, що вже сьогодні вони з'являться найближчим часом стосовно якраз Маріуполя і того, що від цих складів залишилося, оскільки дійсно дуже гучна була подія, скажімо так, теж масштабна за своїми розмірами. Тому, очевидно, з супутників можна буде зафіксувати знищення цих складів уже детально абсолютно. До інших подій цієї доби, от і минулого вечора, перейдемо, які не стосуються, звичайно, війни, але були доволі таки резонансними і спричинили вчора збурення і дуже багато реакцій, як і в інформаційному полі, так і з боку української влади. Йде мова про затримання в аеропорту Кракова українського боксера, важковаговика, чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика, <clears throat> якого навіть у кайданки бачимо польські правоохоронці, співробітники аеропорту, охорони аеропорту і силових структур закували в кайданки і кудись повели. Такі відео, такі кадри закованого в наручники Усика поширив Жан Беленюк. Вчора приблизно об 11 вечора, як бачимо, з'явилися такі дописи на сторінці українського спортсмена і політика Жана Беленюка. Заявив, що Усика арештували Жан Беленюк, хоча це нагадувало більше не арешт, а затримання. Арешт у нас за рішенням суду, та й в Польщі за рішенням суду відбувається. Тож за щось Усика доволі таки, бачимо, серйозно, жорстко затримали, навіть його закували у кайданки, у наручники безпосередньо там на території аеропорту, міжнародного аеропорту Кракова. Отже, згодом ситуацію почали з'ясовувати, і новини з'являлися буквально кожної хвилини, якісь коментарі, роз'яснення стосовно того, що відбулося, і вдалося з'ясувати, що фактично відбулося таке непорозуміння, суперечка між українським боксером і співробітниками аеропорту. Олександр Усик приїхав на автомобілі з Києва до Кракова, звідки хотів вилетіти до Іспанії на свій тренувальний підготовчий збір. Як ми знаємо, до бою із Тайсоном Ф'юрі готується український чемпіон і чемпіон світу. І, зрештою, стався інцидент на території польського аеропорту. Як описав його генеральний директор промоутерської компанії «Нокаут Промоушен» Анджей Василевський, власне, представник польської компанії, йшлося про те, що служби аеропорту без причини, як повідомляє Василевський, принаймні, не хотіли пускати супутника Олександра Усика в літак. Супутник був нібито абсолютно при тямі, тверезий, з документами, все було гаразд, але були до нього якісь претензії в польської сторони, його в літак пускати не хотіли, і водночас Олександр Усик відмовився в цей літак сідати в такому випадку і був затриманий через незгоду, суперечку там із співробітниками аеропорту, і підключилися силові служби. В якому тоні все це відбувалося, в яких обставинах, ми поки що не знаємо, оскільки цей інцидент не був зафіксований, не був оприлюднений, принаймні, з жодних відеокамер, фотокамер тощо, але от ми вже бачили результат і наслідок. Промоутер нашого чемпіона, якраз Олександр Красюк, підтвердив, що Усика вчора відразу ж таки доволі швидко вдалося визволити. Він написав про те, що це було лише непорозуміння, нікого не заарештовували, Усик вільний. Сталося це після оперативного такого термінового втручання українських дипломатів. Відразу ж таки, коли поширилася інформація про затримання Олександра Усика у Кракові, з'явився коментар Міністерства закордонних справ України, і наші дипломати, наше міністерство повідомило, що це неприпустиме абсолютно ставлення до українського громадянина, чемпіона, і, відповідно, український консул відразу ж таки відправився туди на місце, наш генконсул, аби урегулювати це питання. От бачимо допис міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який повідомив, що за дорученням президента негайно відреагувало міністерство і дипломатичний корпус на цей інцидент, сприяли звільненню нашого чемпіона. Деталі повідомив генконсул. І також Андрій Сибіга заявив, що ми вважаємо такі дії непропорційними, неприпустимими щодо нашого чемпіона. Надішлемо відповідну ноту польській стороні. Ну, отже, мало не до дипломатичного скандалу призвела ця ситуація. Ну і вже зрештою, аби підсумувати, і також процитуємо, що сам Олександр Усик написав у соцмережах вже після свого, як бачимо, доволі швидкого звільнення з-під арешту чи то затримання у Польщі. От написав наш чемпіон таке: друзі, все добре, сталося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Дякую всім, хто хвилювався, дякую українським дипломатам за підтримку і респект польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, незважаючи на зріст, вагу і розмах рук і регалії. Ну, тобто, фактично, Усик в цьому дописі визнав, що були підстави у польських правоохоронців в такий спосіб виконувати свої обов'язки і навіть вдатися до затримання його от на місці події. Зрештою, інцидент вичерпано, як бачимо, ще українські дипломати там висловлять свою позицію польським колегам, та я думаю, на тому завершиться. Далі поговоримо про важливу, більш, скажімо так, довготривалу за своїми наслідками і реакціями подію і процес в українському суспільстві. Йде мова про підготовку фактично до нового бюджетного року. І в контексті цього вдаються наші законотворці і урядовці до підвищення податків. Як ми знаємо, цей крок був абсолютно неминучий, про нього говорили давно. Зрештою, з ініціативи уряду з'явився законопроект про підвищення податків. В нього були внесені після тривалих дебатів корективи, і навіть деякі пропозиції уряду відхилено, зменшено, відкориговано. Поза тим, знаємо, що вчора Верховна Рада вже у першому читанні підтримала законопроект про підвищення податків. Йдеться про те, що низку змін, доволі таки великий перелік цих змін, буде ухвалено вже згодом у другому читанні в жовтні. Очікують всередині жовтня таке вирішальне голосування у другому читанні. І зараз наразі маємо 241 голос за у першому такому розгляді цього законопроекту. Йде мова про підвищення податків на 58 мільярдів гривень цього року і 137 мільярдів наступного року сумарно. Про це повідомив голова парламентського комітету з податків і фінансів Данило Гетманцев. Власне, коротко згадаємо, про які пункти йдеться, що зміниться, скажімо так, відносно до тих норм, які податкових, які маємо зараз. Зокрема, підвищать ставки військового збору із 1,5% до 5%. Це доволі таке суттєве підвищення до закінчення війни, тобто на цілком невизначений термін, це може довго тривати, так? І встановлення військового збору на суму 1% від доходу для платників єдиного податку третьої групи. Також військовий збір встановлюється для ФОПів платників єдиного податку першої, другої, четвертої груп на рівні 10% від мінімальної зарплати. Встановлення ставки податку на прибуток для банків за 2024 рік в розмірі 50% замість 25%, тобто вдвічі зросло. Встановлення ставки податку на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ на рівні 25% з 2025 року. Тобто це не буде негайно, це така норма на майбутнє, яка вступить поступово у дію.
Ну і також, власне, зміна податкового періоду з квартального на місячний для подання звітності про виплачені доходи на користь фізичних осіб.